Друзі, всім привіт! Ви на каналі A3A2 Crew. Хочу, по-перше, подякувати всім тим, хто був вчора на стрімі, хто приймав особливо розіграш 17 контейнерів, колекції контейнерів. Також хочу подякувати моїм спонсорам каналу. Друзі, ви круті. І давайте зараз, як і обіцяв, перейдемо в браузер і розіграємо подарунки як для спонсорів, так і для тих, хто приймає участь у розіграші контейнерів. Поїхали. Так, друзі, у нас тут троє. Троє у нас наших глядачів, троє підписників, які захотіли прийняти участь в цьому розіграші. Тому зараз я виставив список цих глядачів в такому самому порядку, як ви і були на стрімі. Тобто першим був Сіроко, потім Руслан і Анатолій. Третій був, хто донатили саме на розіграш контейнеру. Тож, поїхали, друзі, давайте генерувати переможця. Руслане, я тебе вітаю, красавчик. Вітаю і вважаю, що такий подарунок, тобто, скажімо, бюджет, да, подарунку коштують ці контейнери 970 гривень. Виграти контейнери там за 300 гривень, ну, я гадаю, що це супер варіант. <clears throat> Тому давайте зараз перейдемо до списку моїх спонсорів. Ми так поспілкувалися з Сергієм, тому що Сергій мені допомагає проводити ці конкурси, і ми вирішили, що Сергій сам не буде приймати участь в цьому конкурсі. Моя дружина також є спонсором мого каналу, і вона також не буде приймати участь в цьому конкурсі. Цей подарунок невеличкий, який ви сьогодні отримаєте, достанеться саме вам, цим п'ятьом людям. Поїхали генерувати, друзі. Бажаю всім успіху. Кріостіл, також тебе звати Сергій, і бажаю тобі гарних боїв на новому танчику. Подаруночок обов'язково отримаєш, хоча ти й не прийшов на мій стрім, а обіцяв, я тебе особисто запрошував, а ти не прийшов. Але все одно отримаєш цей подарунок і буду радий бачити тебе на моїх стрімах, Сережка. Всім, друзі, дякую за те, що взагалі підписуєтесь на канал, дивитесь, за те, що ви всі є. Пишете ваші коменти, ваші відгуки, стаєте спонсорами каналу, донатите. Для мене це дуже важливо. Я від себе хочу сказати, що намагаюся якомога швидше зробити цей контент для вас і цей контент зробити максимально якісним. Тому, друзі, побачимось в боях. Всім вам гарних боїв і пам'ятайте, що все буде Україна. Пока.